Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work with our students' books. Сьогодні ми працюємо в підручнику, сторінка 13, page 13. Перш ніж ми перейдемо до роботи з текстом, answer please the next question. How many hours of TV do you usually watch after school? Скільки зазвичай ви приділяєте часу перегляду різних відео після школи? Давайте візьмемо сюди не лише телебачення, а й відео загалом. Я ніколи не дивлюсь відео, I never watch videos. Under one hour, до однієї години, 1-2 hours, 1-2 години, more than 2 hours, більше ніж 2 години. And now let's listen to the text "Where are all the couch potatoes?" Давайте ми прослухаємо цей текст, прослідкуємо, тренуємося в читанні цього тексту. Я після прослуханого тексту переклад вам прочитаю.
Adults. Kids.
Sorry, where is the text? Let's open this one. Так, ось наш текст, і тепер слухаємо.
Where are all the couch potatoes? 1. Too much TV? Parents and teachers always say that teenagers are couch potatoes and spend all their time in front of stupid TV programs. But is it true that young people have square eyes? Do they really watch a lot of TV? 2. Surprising statistics. The results of a recent survey show that people in Britain typically watch 27.5 hours of TV every week, almost 4 hours a day. But there is some surprising news. Young people don't watch as much TV as adults. For example, middle-aged adults, aged 45 to 65, watch about 5 hours a day. But young people aged 12 to 17 only watch about 2.5 hours a day. And a typical pensioner watches about 6 hours a day. 3. A global change.
Studies in countries such as the USA and Australia suggest the same. Kids today spend less time in front of their TV sets than young people in the 1980s. 4. A new obsession. Teenagers today don't often sit with their families on the living room couch. So, where are they? Do they perhaps spend all their free time in the fresh air, away from the TV? The simple answer is no, they don't. The favourite free time activity of British teenagers is now surfing the internet. Typically about 31 hours a week. The couch potato is alive and well. He's just back in his bedroom.
Отже, вислів couch potato можна перекласти як ледар, так, той, хто проводить багато часу на дивані. Parents, давайте відразу ж виконаємо в третій вправі, підберемо заголовок, ми будемо відразу читати заголовок до кожного абзацу. Наприклад, до першого абзацу ми читаємо заголовок Too much TV, занадто багато телебачення. Батьки і вчителі завжди кажуть, що підлітки – це ледачі люди, ледачі такі досить люди, адже вони проводять весь свій час, переглядаючи телевізор чи якісь відео. Але чи це правда, що молоді люди аж занадто багато, настільки багато часу проводять перед телевізором? Зверніть увагу, слово сполучення square eyes означає проводити багато часу перед телевізором, щоб аж очі ставали квадратними, дослівно, так, перекладаємо. Наприклад, можна звернути увагу на ось таку картинку Семмі Square Eyes. Є така підручник, є така книжка навіть про Семмі, яке прізвисько його було Square Eyes, так як ми бачимо, так ось які очі, коли виглядають у людини, коли людина занадто багато часу проводить перед телевізором. Ну, це таке жартівливе порівняння. Але чи насправді вони аж настільки багато його дивляться? Другий абзац. Другий абзац має назву Surprising Statistics – дивуюча статистика. Результати нещодавних досліджень показують, що люди в Британії зазвичай дивляться 27 з половиною годин на тиждень присвячують перегляду телебачення і більше 4 годин на день. Але є деякі дивуючі факти. Молоді люди не настільки багато дивляться телевізор, як дорослі. Наприклад, дорослі середнього віку у віці від 45 до 65 дивляться його приблизно 5 годин на день. А молоді люди, молодь від 12 до 17 років, присвячують цьому приблизно 2-2,5 години на день. Типовий пенсіонер дивиться телевізор більше 6 годин на день. Третій абзац має назву A Global Change – глобальна зміна. Дослідження в різних країнах, таких як США, Австралія, підтверджують ту ж саму думку, що діти на сьогодні проводять менше часу перед телевізорами, ніж їхні однолітки у 1980-х роках. Четвертий абзац має назву A New Obsession – нове захоплення. Підлітки сьогодні не часто сидять з їхніми фільмами у кімнаті на дивані. Тож де вони? Do they perhaps spend all their free time in the fresh air? Чи проводите ви решту цього часу на свіжому повітрі подалі від телебачення? На це відповідь теж ні. Ні, вони цього не роблять. Улюблена діяльність підлітків у Британії і, напевно, що у багатьох країнах світу – це проводити час в інтернеті. Типовий підліток для цього заняття витрачає близько 31 години на тиждень. Отже, наші couch potato, як ми називали раніше таких людей, які багато часу проводили саме перед телевізором, вони все ще існують. Але ж де вони? Вони у своїх кімнатах. Ось такий текст з наведеними дослідженнями. Прочитайте, будь ласка, його англійською мовою. Read in English, please. Listen one more time and read. And now let's do exercise 2. What do you think these phrases mean? Тепер скажіть мені, що означає кожна з цих фраз? Як її можна пояснити? A couch potato and to have square eyes. Як можна пояснити цю фразу? Можна скористатися підказкою ось із першого абзацу, так? Відповідь буде наступна. A couch potato is someone who spends a lot of time sitting online on the sofa, watching TV, and to have square eyes means to watch a lot of TV.
Exercise 2. Exercise 3. Прочитайте текст ще раз за необхідності та позначте собі абзаци, якщо ви ще цього не зробили, позначте собі назви абзаців. Ми це, в принципі, вже зробили і переклали. Ваше завдання вдома буде виконати вправу п'яту та шосту. У вправі п'ятій, використовуючи слова з тексту і інформацію з тексту, потрібно пояснити речення, хто ці люди. Наприклад, John і Кара are 16, тобто вони підлітки. Джон і Кара, їм 16, вони підлітки. They are teenagers. Wendy is 8 and Peter is 5. Як цих людей можна назвати? Особливо скористайтеся вправою четвертою. Зверніть увагу. Adults – дорослі, kids – діти, middle-aged – люди середнього віку, pensioners – пенсіонери, teenagers – підлітки. Пояснення цих слів є в тексті. Прослідкуйте уважно, переклад я вам прочитала. Вправа шоста. Read the text again and mark sentences right, wrong or doesn't say. Позначте речення відповідно до тексту, правдиве воно, неправдиве, чи про це інформації в тексті немає. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.